Привіт. Сьогодні ранок неділі, і я вирішив запитати у вас. Ви правда вірите, що той, хто еволюціонував до статусу ангела, архангела, може пасти? Я погоджуюсь, пасти можна з любої висоти. Але коли ваша свідомість розвилась до архангельської, коли ваша любов з вашого джерела особистого тече могутнім потоком, невже ви можете свій німб прибрати і натягнути собі на голову роги і білосніжні крила золоті змінити на кажанячі? Тут треба згадати історію Сета, як створювалась релігія християнства, ці придумки. Подивитись на папу римського, чию сторону він утримує, і хто він є, і що таке взагалі є християнство. І ці придумочки про страшний суд замість кармічного, про раба замість сина. Ви справді так думаєте? Я думаю, що це саме той сир, на якому нас колись зловили. І тепер юзають про падших ангелів. Так, зло є. Але його джерелом є людина. Ми з вами породили те зло. Я так вважаю. Я так вважаю. Отже, ви справді думаєте, що ця історія правдива?